Я уявляю собі, як Давід оце все переживав. Це ж представляєте, це, щоб це сказати, це треба, ну, пережити це. Пережити, як Бог за нього в бій пішов. Як Бог почав просто люто це все робити. Вони накинулись на мене в час турботи вороги, але мене Господь підтримав. Мене затиснули усіх боків, та вивів він мене у край безпечний. Він врятував мене, бо любить. Знаєте, я, для мене якось це так близько, бо був час, коли, ну, я знаходився в такому стані, коли я тільки прийшов до Бога, і я тоді переживав, переживав десь такі самі, ну, обставини. І оцей е, висказати те, що Бог робив тоді зі мною, раді мене, е, ну, дуже важко. І десь оце знаходиш, такі, якби хтось це висказав, і ти кажеш: о, це, це моя судьба, це те, що було за мною. І, і причина та сама, бо він мене любить. І дивіться, мені він нагороду дав, бо я невинний. Він допоміг мені, бо чисті мої руки. Бо я шляху Господнього тримався, зла не чинив, аби не втратити Бога. Чому? Бо я постійно думаю про нього, про правила його і настанови, і законів не порушую його. Я з ним був щирий і від зла тримався подалі. Він винагородив мене, бо я невинний. Господь бо бачить руки мої чисті. Тобто і <clears throat> Давид називає ще одну із причин, по якій Бог буде з тобою. Ще одна із причин, по якій Бог буде з тобою і за мною сьогодні, це наша непорочність, це наше бажання виконувати Його волю, це наше бажання е, бути, бути Його послідовниками. Бог завжди вступиться, Бог є справедливий Бог, і Бог завжди вступиться за людей, які несправедливо були тиснуті, як ми сьогодні. Якщо тако в общем подивитися, ну я ж все одно грішник. Ну я ж не можу оправдатися своїми ділами. Ну, якщо в общем подивитися, да, ти грішник. Але Якщо ти віриш в Богу і закони Його храниш і соблюдаєш, то ти, як Давид каже, я непорочний. Що Давид був геть святою людиною? Не був він святою людиною. Але каже, бажання мого серця – це ти, Бог. Бажання мого серця виконувати твої, твої закони, дивитися за цим. І тому я непорочний, і тому я як невинний. Сьогодні, як і в нашій країні, да? Тобто ми, ми, ми знаємо, що в нашій країні нам кажуть, та дивіться, скільки в нас поганих людей, корупція і все остальне. Але сам факт того, що наша країна ні на кого, нікому не хотіла зла. Це наші проблеми, ми їх вирішимо. Це твої проблеми, якщо в тебе є якийсь, якийсь, ще, е, якийсь ще гріх, якийсь е, ще залежність, може яка, якісь старі привички. Це, це речі, які ти можеш вирішити сьогодні з Богом. Але головне, не бажай зла нікому. Але головне, притримуйся Його заповіту, притримався Його правила, і Бог буде з тобою. Він поможе тобі справитися із тим, що в тебе є внутрі, і з тими ворогами, які будуть нападати на тебе. Ну так каже, так каже Біблія, так каже Давид. Каже, він поміг мені, він почув мене, бо я невинний. Мене хотіли вбити просто. Ми пам'ятаємо цю історію. Саул просто позавідував Давіду і хотів його вбити, і ганявся за ним везде. Сьогодні так само наша країна стоїть перед ворогом із-за того, що Росія не хоче, ну, як ото ми можемо припускати, що там її заздри б'ють і все остальне, але ми ні на кого не нападали. Того, як, як казав і один із генералів, що ми до сих пор стоїмо, бо Бог стоїть разом з нами в окопах. Бог вірний з тими, хто вірний йому. Ти чесний з тим, хто із тобою чесний. Ти добрий і чистий з тими, хто добрий і чистий. Але підступний ти з підступними людьми. Рятуєш ти бідних людей, пихатих ти ставиш на місце. Ти, Господи, запалюєш світильник мій, і темряву мою ти перетворюєш на світло. З тобою ворогів я переможу, своєю допомогою мури я перескочу. Шлях Божий досконалий, випробувані обіцянки Його. Він захищає тих, хто покладаються на нього. Немає іншого Бога, крім Господа. Немає іншої скелі, крім нашого Бога. Він сили зміцнює мої і в чистоті допомагає жити. Зробив мене він прутконогим, ніби лань. Дає мені він стійкість навіть у, у, у звищах. Готує мої руки він до бою, дає їм силу, натягнувши ру, натягну, Найтугіший лук напнуть. Ти, Боже, дав мені свій щит звитяжний, правицею підтримуєш мене, ти знов і знов мені допомагав, зробив пруткими мої ноги і сильними стопи мої, тож ворога я зможу гнати й наздогнати, і не відвертатися, аж доки не здолаю. Розіб'ю ворогів, вони не зможуть встати, вони впадуть до моїх ніг. Даєш ти мені сили у бою, ти змушуєш повсталих проти мене схилитися в покорі. Перемогти допомагаєш ворогів, я ненависників збиваю з ніг. Вони волали допомоги, але ніхто із їх не порятував. І навіть Господа вони просили, та незворушний він лишився. Каже, даже вони Господа просили, але вони були неправі. Але вони напали, але вони повстали, але ці люди хотіли причинити зло. І даже вони й Господа закликали. Ну, це така історія дуже рідна нам, коли ми читаємо, що і фашисти, коли приходили в сорокових роках і кричали з ними Бог, і призивали його ім'я. І тут ми бачимо благословіння цих ракет, благословіння цих е, снарядів. Але каже, вони навіть Господа просили, та незворушний він лишився. Я їх розвіяв, мов полову на вітру, як пил дорожніх їх ногами потоптав. Рятуєш ти мене від натовпу людей, мене ти ставиш на чолі народів інших, і ті служитимуть мені, хоч я їх раніше не знав. Чужинці, до яких мене раніше долітали лише чутки, все зроблять, щоб підлеститись до мене. І мужність, втративши чужинці ті, зі схованок повибігаючи, тремтячи від страху. Нехай живе Господь, благословенна скеля, мій Бог, який дарує перемогу. Хай піднесеться. Він Бог, яких моїх карає ворогів, підпорядковує мені людей він, від гори ворога рятує він мене, дає мені звитягу він над тими, хто намагається мене здолати, рятує від жорстоких ворогів. Тому вславлятиму я, Господи, Тебе, поміж народами співатиму хвалу. Багато, Боже, дарував Ти перемог царю, обранцеві своєму, свою до нього проявив Ти доброту, Давиду і його нащадкам навіки. Такий длинний псалом.
Знаєте, хотілося б, коли Бог робить якісь чудеса, щоб у тебе так теж длинно получалось його славити. Бо коли, знаєте, коли щось произошло таке класне, ну, ми іноді так, ну, я за себе можу сказати, так, ну, ну, раз десять ти скажеш в молитві, там, спасибо, дякую, ну, якби і, ну, і такий радісний, ну, може, ще комусь розкажеш. А Давид е- посвятив кучу часу, він представив, як Бог за нього воював. І в мене була історія, така тиждень такий був, тиждень такий був насичений. І <clears throat> почався, знаєте, ми <clears throat> поїхали в четвер в клініку в Черкасах. Ну, хто знає, в мене проблема з колінами. Це наше, якби, е, професіональне, як ото професіональне свято, <laughs> знаєте, є. Так само є професіональні хвороби будівельників і, <clears throat> ну, і бивших спортсменів, там, і так далі подобне, активних людей, це, ну, це суглоби. <clears throat> І <clears throat> я поїхав опять, зробив М Р Т. <clears throat> Ну і там, <clears throat> в общем, не, не дуже приємні з медицинської точки зору е, ті самі. І цей лікар мені каже, ну, исходя із тобі, що тобі п'ятдесят три, е, що в тебе ще багато може бути попереду, ти готуйся до того, щоб е, зміни, ну, поміняти коліно і закрутити голіностоп. Е, в общем, коліно поміняти сто дев'яносто п'ять тисяч, а голіностоп закрутити сто десять тисяч. В общем, е, готуйся, в общем. Ну, і я вийшов, кажу, е, ну, я поки з цим, знаєте, з, з такою мислею лучше переспати. <laughs> Бо можна наробити кучу глупостей. Я кажу, сонце, ми, короче, за, про це навіть не будемо балакати зараз. Дзвоне ж пастор Яніс. Ну що там, бо ми якось розійшлися, швидше мене прийняли, ми повинні разом були прийти, але швидше мене прийняли, короче, я поїхав, вони приїхали залишки. Ну що там, ну я йому так сказав, це все хазяйство. Дзвонить він на другий день. В общем, короче, так. Я тут вже договорив, я позвонив Вікторовичу, у нас є лікар ще в Кропивницькому. Я позвонив Вікторовичу, короче, ну сказав про тебе. Короче, він там в два рази дешевше. Е, там вісімдесят сім чи дев'ять це сам сустав. Ну, короче, я вам розказую просто, що е, хочу поділитися одною реччю, яку я переживав.
Ну, в общем, і я вже договорився, у нас там на Карпатах є Ніва. Ну, ми на роботу їздимо. Ми купили там Ниву, бо там по-другому не можна їхати. І я вже там договорився, короче, вже продати Ниву, короче. А ми думали продати Ниву, купити другу, ну, трошки краще. Я кажу, а туди, де купити Ниву краще, ти вже дзвонив? Ні, ні, це ж на сустав. Я кажу, я, короче, я не збираюсь нічого ставити. Я ще без палички ходив. Ну, в общем, короче, розказав йому. Але сам факт. Ну, нам понеділок треба поїхати до Вікторовича, він це все подивиться, короче, і ля-ля-ля. Е, в четверг е, їдемо ми за Машею. Кстати, вона Маша сидить, це Вася Заяріна, нашого друга. Жінка, ми привезли її з Запорожжя, вона буде жити в Новомиргороді, в місті. Е, так що... І ми, я поїхав туди е, з Толіком, з Лениним чоловіком, він із Запоріжжя, поїхали, набрали буржуйок, там яблук, ну, зустрітися з волонтерами, щоб е, познайомитися, передати, бо були потреби. І ми зустрілися там е, з одним нашим другом Валіком Китаєвим. Е, в нього двоє діток, я йому передав яблука діткам, і теж там він, він знав, що в мене теж проблеми, бо в нього теж з суставами проблеми. Були, йому робили операцію. Ну, я йому так вкратце сказав, короче, їдемо ми вже назад, і він дзвонить мені. Каже, Серий, я, в общем, короче, в мене є предложення. Я думаю, ну, а він військовий, ну, капелан. Думаю, може щось, якісь двіжняки устроїть туди. Він каже, в общем так, ми починаємо молитися і відкриваємо банку. Яку банку? Короче, ну, будемо збирати, ну, сустав треба робити. Я теж йому розказав. Ну, така от історія, знаєте, вроді нічого такого, знаєте. Бо я не настроєн зараз нічого міняти. Ну, чисто розчоти математичні. В кожного сустава є срок годності, поки я ходю, нема смисла його міняти, щоб е, уменьшати його срок годності. Коли вже перестану, тоді поміняю і буду опять ходити. Ну, все те саме. Але сам факт, почуйте мене, сам факт того, що навіть мого рішення ще, ну, моє рішення було про, протилежне, появились люди, які уже в своєму житті відкрили нішу для мене. Розумієте, про що я кажу? Вони вже почали думати про мене. Ще я, ще я нічого, ще я нічого не приймав ніякого рішення, не ділився з ними. Просто Поділився то, що, то, що побачили медики. Може, Бог мене зцілить, я йому вірю. І дай Бог, щоб це була така ще одна його потужна крапка в житті. Але є люди, я побачив, що є люди в різних кінцях. Да, брат Яніс мені дорогий дуже сильно, і ми з ним спілкуємося. І як він казав, що ми навіть іноді в сезон роботи спимо більше <laughs> один з одним, чим з жінками. <laughs> Знаєте, ну, щас ні. Ми виправилися, я живу на одному об'єкті, а він на другому спить. <laughs> А то ми навіть спали в одній кроваті. Я вам просто кажу, ну це, е, ми, я просто кажу, що ми близькі. А з Валіком Китаєвим ми не такі близькі. І я побачив, що і близькі, і не такі близькі. Бог показав мені, що він безпокоїться. Не тільки моя сім'я безпокоїться, не тільки моя сім'я стає проти ворога, проти хвороби, а стають люди, які близько знають мене і не дуже близько знають мене. І як Давид побачив о, в оцій битві проти ворогів, що Бог наскільки його любить, що Бог вірвався на хмарах з молніями, з градом, з громами і наганяв на ворогів оці жахи і визволив його. Так і я побачив, що Бог любить мене. Любить кожного із нас. Якщо ви це чуєте, знайте, що Бог любить вас. Кожного із вас. І, і якщо у вас появилися якісь проблеми, знайте, що будуть рядом люди, яким це не буде безразлічно. Так само, як і сьогоднішня війна. Є люди, які непосередньо сьогодні отак стоять напроти дул автоматів, ракет і всього. І є небайдужі люди, які знаходяться тут, які думають про це. Так само підставляє своє життя, відкриває своє життя. І тому оцей, оця комплекс, чи як сказати, така команда велика, яку Бог створив, вона має шанс на перемогу. Ти маєш шанс на перемогу в, в лікуванні всяких хвороб. Ти маєш шанс на перемогу, коли в тебе якісь проблеми в сім'ї, чи матеріальні проблеми, чи проблеми в житті. Ти маєш шанс на перемогу. Бо Ісус – це унікальна лічність. Він все зробив уже. І сьогодні просто може тобі і мені відкрити свою любов, свою прихильність до тебе і до мене. Так що хай йому буде слава, хай наші серця завжди будуть відкриті, хай ми будемо щирі завжди з ним, один з одним, і хай нас Божа сила наповняє.